Не барився зі своїм волевиявленням і голова обласної адміністрації. На дільницю Юрій Ткаченко прийшов ще до обіду, а от пішов звідти вже опісля. Разом зі своїм першим заступником вистояв із сорок хвилин у черзі по бюлетені. VIP-виборці, так само як і близько сотні їхніх сусідів по тягучці, на задуху та тисняву не нарікали.
Голосувати очільник області прийшов із дружиною. Як і решта виборців, стають у чергу. За кого віддадуть свій голос, не кажуть. Лише натякають – за політиків, що сповідують європейські цінності. Тут же Юрій Ткаченко переповідає, перш аніж прийти на свою дільницю, переконався, чи немає перешкод для волевиявлення решти черкащан.
У пів дев'ятого ранку зателефонував начальник М В С області Владислав Володимирович і доповів, що всі дільниці відкриті, всі працюють. Зателефонував Білоусов найперший. Так само доповів, що все в місті, всі дільниці працюють, все в нормальному режимі відбувається.
Компанію подружжю Ткаченків у черзі складає його перша заступниця. Вона теж голосує на цій же дільниці.
Сьогодні бюлетень, мені хотілося би сказати, що це наша зброя, що це наш захист якраз України. А за якими критеріями? Зрозуміло, він повинен бути народно обраним президентом. Його повинен обрати народ, більшість народу, яка йому довіряє. Друге, зрозуміло, що він був професійним, тобто от якраз всі економічно, політичні реформи повинні бути проведені.
VIP-виборці в черзі стоять хвилин із сорок. У тутешній комісії на добру явку виборців очікували, але, кажуть, не настільки.
Членів комісії мало, тому що явки такої, скільки я розумію, скільки я була головою виборчої дільниці, то явки такої не було, як зараз. У нас пів, пів восьмого у нас зайшло сто п'ятдесят чоловік. У вісім годин, коли ми відкрили дільницю, сто п'ятдесят чоловік зайшло. Такого ні разу ніколи не було. І до цього часу оця черга не спадає. Люди йдуть, йдуть, йдуть.
Усі незручності виборці терплять мужньо. Головне, говорять, не знехтувати правом голосу.
Не жалкую, це того варто, я думаю. В такий час треба обов'язково приходити і віддавати свій голос. Ми, ми будуємо своє майбутнє, тому це для неї теж буде так показово. Да, Єва?
Чергам виборці вдячні за єдине – часу вистачає, аби прискіпливо вивчити бюлетені.
Нет, с президентом нет. Быстро. Э, Ну, мэр немножко подумала, но решила. А с партией еще сейчас вот читаю последние минуты.
Черги дозволяють ознайомитися.
Да, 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 да.
Вікторія Курченко, Марія Гаврилян, Василь Саєнко. ВІККА Новини.